Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, ох, не однаково мені, ох, не однаково мені, ох.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду позичає, як широко сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу годиночку, малую годину. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою. Розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.